Ох, але цьому плавному сирочку потрібно було б ще застигти. Але я вже не стрималась, тому будемо смакувати. Во! Беремо сир і до сиру додаємо два яйця. Тепер лимонну кислоту, сільку і розпушувач. Ні.
Сіль і соду.
Сіль і соду. І масло. Все гарненько перемішуємо. Готуємо 7 хвилин, помішуючи. Обережно біля плити, бо можна обпектися.